Усім привіт! Ви на каналі Корисні саморобки. І сьогодні в даному відео я хочу розказати трошки про цей трактор, який у мене за спиною. От, які модифікації він пережив і, в принципі, допрацювання, яке було проведено. Дивимось відео, кому подобається, в кінці знає, що робити. Буду радий за ваші коменти, якщо у вас вони виникнуть. Запитуйте, радьте, завжди прислухаюся.
І так, народ.
А далі дивимося. Це є саморобний трактор 4х4, переломка, зроблений з деталей від Москвича 2140, мотоцикла К-750 та двигун дизельний Форте. І по порядку. Значить, встановлено два мости від Москвича 2140, врізані. От, переломка стоїть від УАЗ. З'єднано передній і задній міст карданами. Так. Далі. Значить, продовжуємо. Я зупинив відео для того, щоб менше часу займати на його відкриття капоту. Тут я відкрутив дві барашки з двох сторін. От, відкриваємо капот. Що ж у нас під капотом? Як ми бачимо, стоїть двохсекційний розпреділитель. Ось тут коробка від автомобіля Москвич 2140. Далі. Тут стоїть у нас коробка з щепленням від мотоцикла К-750 щеплення, бо це була частина мотоцикла К-750, а коробка стоїть від МТ-10, полуавтомат. Генератор москвичовський. Так, рульова колонка, руль, це є автомобіль Москвич. Так, далі. Далі. Педалі у нас теж від Москвича. А тепер про двигун. Двигун у нас стоїть 10-сильний Форте.
Стояв перед цим від мотоцикла К-750. У зв'язку з тим, що бензин сьогодні є недешевий, а мотор К-750 мотоцикла стояв, який потребував дуже велику кількість пального, тому то він став нерентабельний, і ми прийняли рішення поставити дизельний двигун, який є набагато економніший і виконує всю ту саму роботу, яку виконував попередній мотор.
50.
Так, далі. В цьому тракторі вже було встановлено гідравліку. Значить, розпределитель двохсекційний, повторяю. Далі стоїть фільтр для очистки масла, стоїть бачок з огнетушителя. Ось тут йде трубка подачі на ременя. Ось ремінь в вільному положенні. Тут сам насос натягується і ремінь натягується, тоді він працює. В даному випадку він мені не потрібен зараз, тому то я його не відпустив і не застосовую. Так, стоїть циліндр, навіска саморобна, так. Трубки йдуть. В принципі, все з гідравлікою. Це є коробка передач від мотоцикла, це є коробка передач від коробки автомобіля. Тормоза, щеплення. Все інше, метал, бляха вигиналося, варилося, різалося. Я хочу передати привіт Віктору Білковському, товаришу по Ютубу, який має дуже класний канал, на якому розміщує всі свої роботи, які він робить. Віктор, тобі вітання, розвитку твоєму каналу, гарних тобі ідей, втілення твоїх ідей, ну і в принципі всіх небесних і земних благ. Підписуйтесь на канал Віктора, посилання буде внизу під цим відео. І так, і на завершення хочу показати, як просто, без великих зусиль запускається тракторець.
Так, зараз я збираю сіно, тому то я буду продовжувати свою роботу, а вам гарного перегляду. Все, до зустрічі на моєму каналі.